Новий принтер, який заслуговує на вашу увагу. Це принтер AIMO, і він може друкувати тіні. В комплекті по стандарту ми бачимо інструкцію. А, не по стандарту. По стандарту принтер. Також виробник дає нам ось такий чехол до кожного свого принтера, і в ньому зарядка Type-C. Це уже плюс. Все, в коробці більше нічого немає. У самому принтері інформаційна
Листівка.
Я вже працювала з цим принтером, тому зараз просто поділюся своїми враженнями і протестуємо його разом.
Ось такий результат друку у мене вийшов. Я витратила декілька днів, кучу трансферного паперу, але тепер я готова допомагати і вам.
Також в процесі я зрозуміла, е, який би класний принтер не був, якщо ви використовуєте погану картинку, він її і надрукує погано. Якщо вона не контрастна, а вся чорна.
Треба накладати лінійні фільтри, бо буде просто темне п'ятно.
Щоб підготувати трансферний лист, для початку обираємо правильно трансфер. Він має бути обов'язково для машинного переводу і нормальної якості. Ми розгортаємо трансфер, і ось цей лист, який не приклеєний, ми його дістаємо, і він нам більше не потрібний. Тепер ось цей жовтий лист нам можна підігнути, можна відірвати, як вам подобається. Давайте відірвемо. Все, жовтий нам більше не потрібний. Тепер уважно вставляємо, натискаємо на дві кнопочки, щоб відкрився принтер. Так, і вставляємо синьою частиною вниз, синім листом до друкуючого елементу. Все ось так ми вставили. Тут підрівнюємо, бо стандартні листи трошки вужчі, ніж цей роз'єм. Бо, наприклад, в рулонному папері, ось цей рулонний папер буде по максимальній ширині цього принтера. От, але в застосунку вам вже показується, типу, розмір, який там має бути. Так, все, ми встановили. Натискаємо на кнопочку. Ось кнопочка, вона світиться зеленим, бо в ньому є папір. Якщо ми натиснемо ось цю кнопку, він відкривається і світиться червоним. Це означає, що ви не закрили його. Друк. Встановлюємо налаштування. Подожди, так, підключимося. Щас до... Підключаємося до свого принтера і натискаємо друк. З цього боку вже готовий малюнок. Ось тут ми бачимо його. Головне, правильно відкривати ваш ескіз. Зараз я покажу вам варіанти, як це можна зробити. Відкриваємо ваше зображення. Правильно відкривати ескіз ось таким чином. Якщо ви звідси оцей синій лист починаєте тягнути вгору. Якщо ви робите навпаки, давайте так рівно. Якщо ви робите навпаки, тягнете білий лист, то на білому листі залишається вся картинка, і воно виходить ось таке тьмяне. Тому Кладемо білий лист вниз і тягнемо ось цей синій лист. Щоб надрукувати ваш ескіз, ви натискаєте Обираєте свій ескіз. Тут вам показує все в міліметрах. Якщо вам потрібно або в дюймах, якщо вам показується зразу в дюймах, то тут переклацайте на міліметри. І ось так можете розтягнути своє зображення на лист формату а чотири. Також тут є класні фільтри. Ось один мені так вчора сподобався, класний. Зараз я його знайду. Ось. Ви можете друкувати просто лініями. Якщо у вас там зображення дуже багато тіней, а вам цього не потрібно, ви хочете просто лінії надрукувати, то можете використовувати ось такі фільтри і застосовувати їх при друку. Ми будемо друкувати так, як воно є. Ось тут я обираю налаштування, ось тут завжди heavy, друк.
В застосунку доступна лише англійська мова, української там немає. Але там, в принципі, можна і так розібратися, дуже прості налаштування, особливо після мого відео.
Зараз я покажу вам, як надрукувати дуже великий ескіз за допомогою цього принтера. Нам потрібно ось такий рулонний папір. Він виглядає ось так. Я його вже тестувала. Складаємо його разом. Для того, щоб надрукувати, обираємо картинку і також можемо обрати це або створити новий шаблон. Тут показується нам все в форматі аркуша а чотири. Ми можемо зробити ось так. І далі натискаємо «Друкувати».
Дуже радила б вам використовувати фільтри, які вже влаштовані в застосунок до цього принтера, бо вони реально виділяють необхідні деталі, можна надрукувати просто контури зображення. Думаю, що це стане корисним для поганої якості ескізу. Цей принтер, трансфер в рулоні ви можете знайти на нашому сайті або писати мені в особисті в